Добрий ранок, іду я на роботу. На кінець я виспалась, не проспала. О, <laughs> щоб на роботі було все окей, щоб начальників не було. Опять бігати як шарик. Ну таке. Я зрозуміла, що я хочу новий телефон. Як мене вже цей телефон заколупав, не, не передати просто. От далі. Вихідні. Два дні вихідних. Це теж мало, ну але хоча б щось, що взагалі би було без вихідних. А далі, на рахунок схуднення. Я зараз важу вісімдесят шість дев'ятсот, так як було. Із дев'яноста трошки знизилась цифра. І я, мабуть, спостерігаю над собою, що у мене більш інтуїтивне харчування, коли я вдома, а коли на роботі інтервальне голодання. От. Тому якось так у мене виходить. І що я хочу ще сказати? Ой, важко то все є. Я не розумію тих людей. Мені, наприклад, потрібно. Мені не потрібно багато скидати. Мені потрібно скинути всього кілограм п'ятнадцять, а може менше. І це взагалі я все життя оце борюсь з цією зависимостю, залежністю. А є люди, які а, скинули більше шістдесяти кілограм. Зараз, пардон. Які скинули більше шістдесяти кілограм. І їх починають щось там розказувати, що то фотошоп, що то ще що-небудь. Спробуйте скинути хоча б, ну от, три, так? Я зараз три кілограми із з дев'яноста кілограм, вісімдесят шість вісімсот. Ну, скиньте мені три з половиною кілограми. От. Тому так. Якісь в мене тускленькі відосики получаються, реально, я так дивлюсь. Мабуть, все, що від телефону, типу, я ще якось я не навчилася вже скільки років знімати. Але, ну, результати я буду, думаю, нормальні, тому що я не поправляюся, це вже добре. От, йдемо на роботу, усім бажаю гарного дня. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал.